Котру добу поспіль під обстрілами Бахмут та Слов'янськ. Армія РФ б'є по житлових кварталах. У Маріуполі російські окупанти планують знести півтисячі багатоповерхівок. На Херсонщині Збройні сили України відбили штурм військ РФ в напрямку Зелений Гай, Новогригорівка.
Вночі з важкої артилерії росіяни вкотре обстріляли Слов'янськ.
Гучно було на вулиці Барвінківській, також вулиця Батюка, горів кар'єр. Жертв постраждалих, на щастя, немає.
Кілька годин поспіль вночі тривали вибухи у Бахмуті. Про це йдеться на сторінці Нацполіції Донеччини. Російські окупанти обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Зруйновано понад 20 житлових будинків. Під обстрілами опинився і Краматорськ.
Більша частина жителів області евакуйована, це практично 3/4 населення, а чверть населення лишається, але евакуація після прийняття розпорядження уряду від 2 серпня продовжується. З моменту обов'язкової евакуації вже евакуйовано 5575 осіб.
Людей евакуюють у міста Кіровоградської області. Там створені прихистки з безкоштовним житлом та харчуванням, розповідає заступниця керівника Донецької обласної військової адміністрації Юлія Костюніна.
Робота зараз в Кіровоградській області, що приїжджаючи туди люди, вони вже чітко знають. Пропрацьований цілком маршрут. Тобто людина записується за телефоном, з нею потім зв'язується відповідний працівник кол-центра. Він повідомляє, куди саме, до якої громади вона буде їхати, де буде чекати на неї відповідний транспорт і коли. І повністю людина супроводжується протягом цього всього шляху. Біля 4 тисяч місць – це місця компактного проживання. Це різні місця, це і дитячі садочки, ФАПи, амбулаторії, в залежності гуртожитки від наявності. І трохи більше тисячі місць – це вільні приватні будинки.
До Селидового, Добропілля, Дружківки, Костянтинівки, Торецька, Слов'янська, Мирнограда та Очеретинської громади минулої доби співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій привезли питної та технічної води загальною кількістю понад 180 метрів кубічних. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Завали сміття, знищені будинки, на вулицях досі лежать нерозірвані снаряди. Це окупований Маріуполь. Тут продовжують жити люди.
Я сидела со своим котом и Бога просила, чтоб помиловал наш дом и мою квартиру. Нас тут осталось человек, наверное, 15. Остальные все куда-то переехали до родственников.
А это уже живут те, которым некуда ехать. Воды-то нету. Вот тазик воды жестким полотенцем себя обтираю.
Ну да.
Доступу до води у містян нема, газу та світла також. Підготовку до опалювального сезону у Маріуполі росіяни не проводять. Відновили електропостачання у порту для перевалки українського зерна. Заробітну плату не виплачують, тому комунальники працювати не виходять.
10 августа техника стоит в водоканале, забастовка по поводу невыплаты заработных плат.
Натомість у мережі з'явилося відео, як російські військові з місцевими колаборантами готують клітки у філармонії для так званого трибуналу над українськими полоненими.
Це є суттєвим порушенням Женевської конвенції з поводження з військовополоненими. Вона вимагає ставитися до них з повагою, забезпечувати всім належним, не мати обмежень. Що стосується самого процесу, він не може бути законним з точки зору міжнародного права. Але ми говоримо про невизнані республіки, яким ці права і не потрібні. Це до Російської Федерації можна щось пред'являти. І до Російської Федерації треба пред'являти, тому що вона ефективно контролює цю територію.
Тетяна виїхала з Маріуполя наприкінці березня. Жінка каже, окупанти закликають людей повертатися до міста.
Приїжджайте, бо треба ж якось написати заяву, що це зробили ЗСУ, що вони зруйнували твоє житло і тобі дадуть квартиру. Але ж я розумію, що це не так. Я бачила, що це і звідки це йшло. Ми своє відстоювали. Ми не прийшли до когось до хати і не сказали: іди звідси, тепер тут наша.
Тетяна каже, повертатися не збирається. За інформацією, що публікують окупанти у соціальних мережах, наразі вони планують знести більше 500 житлових будинків у Маріуполі. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.
Координаційний центр допомоги переселенцям з Луганської області відкрили у Кропивницькому. Він працює у приміщенні Кропивницької районної державної адміністрації.
Володимир, юрист, який надає первинну юридичну допомогу, юридичні консультації. Далі начальник соціального захисту населення Михайло. Всі соціальні питання – це до нього. Ілона приймає звернення громадян за телефоном. І Богдан, який приймає особисті звернення громадян і обробляє Google форми.
Бомж, потому что у меня нет квартиры, которая была очень хорошая квартира на поселке Черемушки в городе Попасная Луганской области.
Людмилі Недовєсовій 77 років. Під обстрілами, каже, жила впродовж 8 років. З Попасної у Кропивницький приїхала у квітні.
Дома нет.
Зруйнований?
Полностью, все полностью, нет города. Квартира была разбабахана, но можно было еще жить. И как вот бросить все это, то, что я У меня библиотека, вы бы видели, можно филиал библиотеки организовать было. Всего было много. Все, и швейная машина, и стиральная машина, и холодильник, ну все было. Я врач санитарной станции. Характерно было то, что собаки дворовые, вот эти, что бегали, они слышали звук самолетов намного раньше, чем мы.
В координаційний центр прийшла оформити заявку на продуктовий набір і засоби гігієни, поспілкуватися з земляками і дізнатися, яку допомогу можна отримати. Прийшла переселенка з міста Щастя Галина Краснощок. Каже, у їхньому місті обстріли почались за 5 днів до російського вторгнення.
Війна у нас 17 лютого почалась, тому для нас 24-те це було такий самий пік. І 25-го, коли ми вилізли з підвала, в нас вже не було нічого, ні води, ні світла, ні газу. Декілька разів обстріляна Луганська ТЕС, наша станція. Чоловік мій працював там на станції. Звісно, було багато руйнувань.
Говорить, за 5 місяців не змогли з чоловіком знайти роботу. Продовжує шукати.
Ту форму заповнювали, що у вас була. Да, і я, і чоловік. Треба було, щоб один хтось з родини. Це ми хотіли спитати, а то і він заповнив, і за...
Ми приїхали в Кропивницький давно, бо наша територія Щастинського району була окупована вже 26 лютого, і тому 28-го ми вже були тут і прийшли саме вже в цю будівлю, звернулися до голови Кропивницької районної державної адміністрації.
Сприяємо різними способами. Раніше це не озвучували в силу безпекових складових. А на даний час теж відомо, що урядом прийнято акт відносно примусового переміщення, переселення мешканців Луганської та Донецької областей, і, відповідно, саме зараз виникла така потреба створення такого хабу.
У центрі встановили скриньку для звернень до начальника Луганської обласної військової адміністрації.
Люди з Луганщини не повинні відчувати себе покинутими, не повинні відчувати, що їхню територію вже не повернуть. Все повернеться, все буде Україна. І люди повинні відчувати, що вони є на Луганщині, просто тимчасово живуть в іншій території.
Центр працюватиме у будні дні.
По-перше, ми надаємо інформаційні послуги, бо багато людей, які приїхали в нову місцевість, вони не знають, де які органи знаходяться. Друга – це юридична ж допомога, бо багато є втратили документи або намагаються вступити, може, в спадщину отримати. І зараз надаємо таку допомогу.
Впродовж цього тижня зберуть списки людей, яким треба продуктові набори, а наступного передадуть заявку в обласний гуманітарний штаб. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Змін у розташуванні і складі російських сил, які дислокуються на півдні України, протягом минулої доби не відбулось. Війська РФ тримаються рубежів і ведуть обстріли з усіх видів озброєння та завдають авіаційних ударів вздовж всієї лінії бойового зіткнення по позиціях ЗСУ і в глибині оборони. Їхня спроба штурмувати позиції сил оборони Півдня була невдалою.
На південно-бузькому напрямку противник, окрім обстрілів із танків та артилерії вздовж лінії бойового зіткнення, задіяв армійську і штурмову авіацію неподалік Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай-Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом.
Не маючи успіху на суходолі, війська РФ задіяли авіацію. Протягом дня по позиціях Збройних сил вдарили 14 разів, за повідомленням Південного оперативного командування, без втрат. У небо піднялись українські авіатори, які нанесли ураження по пунктах скупчення російських сил у Херсонській та Миколаївській областях.
Нашою авіацією уражено два опорних пункти та два райони зосередження озброєння і техніки ворогів в районах Новопетрівки та Максимівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено 23 рашисти, 152-мм гармату гаубицю, 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки.
Як повідомляє речник Півдня, ракетно-артилерійські розрахунки ЗСУ знищили пункт постачання боєприпасів у Сухому Ставку Калинівської громади Бериславського району. Прифронтові населені пункти у Каховському та Бериславському районах практично зруйновані обстрілами військ РФ. Щодня поліцейські Херсонської області документують факти воєнних злочинів російських військових. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ірина приїхала до Кривого Рогу з Херсонщини у квітні. В цьому гуманітарному центрі надають допомогу жителям Бериславського району. Жінка каже, допомога, яку вона тут отримує, є суттєвою для її родини.
Думали, що їдемо в нікуди, але насправді це виявилось не так. Кривий Ріг виявився дуже гостинним містом з гарними чудовими людьми. Маємо харчові набори кожні 10 днів.
Голова Бериславської райради Володимир Літвінов говорить, у Кривому Розі відкрито 3 гуманітарних штаби для жителів Херсонщини. Він очолює центр, де допомагають жителям Бериславського району.
Мешканці Бериславського району, які виїхали з окупованої території, на сьогоднішній день перебувають в місті Кривому Розі, можуть отримати продуктові набори тривалого зберігання, які нам надає на сьогоднішній день держава. Крім цього, гуманітарна допомога надається і волонтерськими, і благодійними організаціями. Це засоби гігієни, це ліки.
Цей гуманітарний штаб відкрився 11 травня і працює з понеділка по п'ятницю. На день обслуговують понад 300 людей, сказала головна спеціалістка управління соціального захисту населення Бериславської райдержадміністрації Анна Дорошенко. За весь час роботи видали понад 8 тисяч продуктових наборів.
Обслуговуємо ми 7 територіальних громад: це Бериславська територіальна громада, Калинівська, Борозенська, Тягинська територіальна громада, Милівська, Новоолександрівка та Новорайськ.
Фахівці управління соцзахисту надають і консультаційну допомогу щодо питань отримання пенсій та соціальних виплат. Багато звернень від тих, хто отримував пенсію через Укрпошту, сказала заступниця начальника управління соцзахисту Бериславської РДА Галина Кос.
Особи, які переїхали на підконтрольну Україні територію, звертаються з даними питаннями, відкривають рахунки, надсилають відповідно до управління соціального захисту населення Бериславської райдержадміністрації, і усі невиплачені кошти ми перераховуємо їм заново, відновлюємо, і людина відповідно ж і отримає всю виплату, яка була не виплачена в зв'язку із бойовими діями.
На сьогоднішній день у Кривому Розі перебуває близько 70 тисяч переселенців з Херсонської області, сказав Володимир Літвінов. Наталія Шевченко, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Продовжується підготовка до навчального року для школярів з Херсонщини. Нині освітяни збирають інформацію, скільки дітей продовжать вчитися в школі. Мама восьмикласника Світлана розказує, що в їхньому класі таке опитування провели. Вчительці треба було повідомити, в якому місті дитина зараз і де буде вчитися.
Не дивлячись на те, що ми за кордоном, будемо навчатися в нашому класі разом з нашими дітками. І я на запитання до нашої класної керівниці я запитала в неї, чи багато діток залишилось в класі. Вона каже, майже весь клас буде вчитися дистанційно в нашому класі, так що ми всі разом залишаємось на наступний 9 клас.
Опитування робиться для того, щоб сформувати базу і знати, яка кількість учнів залишилася у школі. Також збирається інформація і по вчителях, щоб знати, хто на окупованій території і хто виїхав, розказує вчителька Вікторія Сергіївна.
До 20 числа вбивається мережа, а потім уже нам, сподіваюся, Київ повідомить, як будуть працювати вчителі, як буде відбуватися дистанційне навчання на окупованих територіях.
У Скадовській територіальній громаді 11 шкіл. Більша частина буде працювати, розказує міський голова Олександр Яковлєв. У навчальному процесі будуть задіяні тільки ті освітяни, які виїхали на підконтрольну Україні територію.
До кінця цього тижня ми будемо розуміти, скільки нам необхідно закладів запускати, скільки буде сформовано класів і скільки буде дітей навчатися і з яких територій. Тому що запити є як з окупованої території, так і з підконтрольної, і за кордону також. Навіть більше за кордону, я вам скажу, всі ті, хто виїхав за кордон, обов'язково хочуть мати можливість онлайн навчання.
Навчальний рік для школярів з Херсонщини розпочнеться 1 вересня, хоча раніше називали дату 1 жовтня. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, майже все готово для того, щоб навчальний рік розпочався вчасно.
Я дуже сподіваюся, що ми вчасно розпочнемо навчальний рік на Херсонщині. Сьогодні над цим працюють управління освіти і громад і обласної військова адміністрація разом і, безумовно, Міністерство освіти.
Навчання проходитиме онлайн. Всі питання, які виникатимуть у учасників навчального процесу, вирішуватимуть в індивідуальному порядку. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. За фахом Вікторія – вчителька української мови та літератури. Каже, ніколи не малювала. Вперше взялася за написання картин після того, як виїхала з окупації. Таким чином хотіла позбутися двомісячного стресу та негативу, який накопичився в душі. Жанр своїх картин сама Вікторія характеризує як абстракція з патріотичними назвами. Одним із улюблених кольорів дівчини є блакитний.
Тобто важливими такими для України, тобто що Україна переможе, якісь посили такі патріотичні в цьому дусі, що там я пишаюсь тим, що я українець, я з тобою за тисячі кілометрів, тобто підтримую, вірю в такому дусі. Як то кажуть, що у українців серце жовто-блакитне, то в принципі тому і картини жовто-блакитні.
Свої картини Вікторія продає у центрі Тернополя. Каже, люди зупиняються, розглядають, спілкуються, співчувають та дуже часто обіймають. Є робота під назвою «Міста-герої», яка багатьом переселенцям нагадує про рідні місця. Улюблена картина Вікторії називається «Херсон».
Напис Херсон. Щодня прокидаюсь, бачу Херсон, <laughs> бачу, лягаю спати, бачу знову Херсон. І з думками цими, в принципі, тут знаходжусь щодня.
Гроші від продажу перших картин, говорить Вікторія, витратила на ліки для людей із села, де мешкали її батьки. Потім почала писати картини, щоб придбати усе необхідне для українських військовослужбовців. Донька Вікторії у Херсоні знімалася у дитячому кіно для міжнародного кіножурналу «Байки». У Тернополі Вікторія отримала пропозицію займатися організацією зйомок. Відтоді шукає локації юних акторів у цьому місті, а з деякими проводить заняття з акторської майстерності.
Що важливо, це щоб дітки були старше взагалі з 7 років, але у мене так вийшло, що мої актори деякі були п'ятирічні. І в цьому була фішка, тому що в п'ятирічних треба розгледіти саме оцю акторський потенціал.
Вже відзнято 14 короткометражних серій гумористичного характеру, говорить Вікторія. В зйомках брали участь діти із Тернополя та діти-переселенці із Херсона, Харкова, Миколаєва, Гостомеля, Маріуполя, Києва. Презентація кінострічок відбулася у Тернопільському кінотеатрі «Злата». Статуетки у вигляді Оскара отримали переможці у номінаціях «Краща жіноча та чоловіча ролі». Одну з відзнак отримав Родіон із Херсона.
Знімаюсь в кіно я вже десь 5 років. Мені більше всього подобалось зніматися В лісі, коли ми знімали серію про пейнтбол, там була крута та атмосферна локація.
Тернопіль став другим рідним містом Вікторії. Як тільки звільнять Херсон, обов'язково туди повернеться, каже вона. Але жити, скоріш за все, буде на два міста, бо в Тернополі у жінки вже є багато друзів. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.